Закарпатська Україна, земля наших кровних братів. Від села до села, над лісами й горами, над швидкими ріками й тихими полонинами дзвенить щаслива вість. Закарпатська Україна воз'єднана зі своєю матір'ю батьківщиною. Почалась нова ера в історії багатостраждального народу. З величезним піднесенням зустріла наша країна повідомлення про воз'єднання. На київському мітингу виступив стахановець-будівельник товариш Гайдамака.
Багато років землі Західної України, Буковини і Закарпатської України були насильно відірвані від своєї рідної матері України. В результаті виняткового героїзму нашої Червоної армії в боротьбі з німецькими і угорськими окупантами віковічна мрія народів Закарпаття здійснилась. Хай живе Червона армія! Слава вождю народів великому Сталіну!
Із Сан-Франциско після успішного завершення робіт Конференції Об'єднаних Націй повернулась до Києва делегація уряду України. Голова делегації товариш Мануїльський, заступник голови Раднаркому і нарком закордонних справ Радянської України. Товариш Сенін, заступник голови Раднаркому України. Делегація взяла активну участь в роботі по створенню Міжнародної організації безпеки.
Збільшується колгоспне поголів'я худоби на Київщині. Все село Копилівка Макарівського району вийшло на луки. У наших колгоспів золоті руки, вони все вміють, все роблять. Колгосп імені першого травня веде перед на косовиці. Від зорі до зорі кипить робота на луках. Соковитими свіжими кормами буде забезпечена колгоспна худоба. Місто Вижниця на Буковині. Тут відроджено республіканське художньо-промислове училище для славетних народних митців. Професор Гнатюк навчає студентів мистецтва славнозвісного буковинського орнаменту. Над новими виробами народної творчості працює молодь. Відроджено мистецтво славетної буковинської вишивки. Уславляться твори буковинських майстрів, красиві, як пісня. Після чотирирічної перерви з Одеси в перший рейс по Кримсько-Кавказькій лінії виходить теплоход «Україна».
Тут все готове до послуг пасажирів. Розкинулось море широко. Біля кримських берегів. Капітан Іван Олександрович Ман. Йому припала честь відновити рух славнозвісною трасою. Місто-герой Севастополь. Перший порт на шляху корабля. Теплоход знову ліг на курс. Добрий відпочинок на кращому чорноморському судні. Серед пасажирів багато героїв вітчизняної війни. На четвертий день путі з Одеси теплоход «Україна» буде в Батумі.